Як тобі проявлятися у матеріальному світі? Відразу приходить відповідь. Відразу приходить Свадхістана, це чакра Свадхістана. І тут написано купець, це рівень купця. Про що говорить? По-перше, зверніть увагу, тут дуже багато. Ви бачите монет жовтого кольору, жовтий колір, помаранчевий колір, помаранчевий колір і весь одяг помаранчевий, і вигляд купця. Що означає взагалі Свадхістана? Свадхістана – це про енергію, коли є дуже багато енергій і бажань. Давайте я буду знайомити вас з різними інструментами, щоб ви розуміли, наскільки ось ці інструменти від різних, я би сказала, магічних авторів глибокі і розкривають саму суть, якщо, звичайно, вміти це читати і вміти це розуміти. Ось задамо запитання. Як тобі проявлятися у цьому світі, у матеріальному світі? Зараз оракул пробудження, це моя авторська колода. Є, звичайно, художник, ілюстратор, який малював, але вся система створюється мною. Тут закладена ціла система. Як тобі проявлятися у матеріальному світі? Відразу приходить відповідь. Відразу приходить Свадхістана, це чакра Свадхістана. І тут написано купець, це рівень купця. Про що говорить? По-перше, зверніть увагу, тут дуже багато. Ви бачите монет жовтого кольору, жовтий колір, помаранчевий колір, помаранчевий колір і весь одяг помаранчевий, і вигляд купця. Що означає взагалі Свадхістана? Свадхістана – це про енергію, коли є дуже багато енергій і бажань. І це про чесних людей, чесних до себе в першу чергу, які пропускають, пропускають через себе цю енергію і бажання, тому що вони роблять те, що вони хочуть, згідно своїх бажань. І тому у купця багато, багато помаранчевого кольору, що каже за другу чакру. Тобто друга чакра, вона помаранчева, тому що це енергія. Без енергії у цьому світі нічого не зробиш. Без чесності до себе, тому що тоді не блокується ніде енергія, Без комунікації з іншими людьми про це говорить купець, тому що купець, він від природи дуже-дуже комунікабельний. Він знає підхід всім і всьому. Він знає, як підійти до кожної людини, він зчитує, він відчуває, де треба маніпулює, де треба комплімент скаже. Він відкритий, він щирий, він зі всіма спілкується, як зі своїми. Це такі риси купця. Так, він егоїстичний, так, він знає свої інтереси, тому що це друга чакра. Але він так само знає ціну грошам, він так само знає відповідальність і повагу, він так само знає, що без комунікації у цьому світі нічого не зробиш. Комунікація і інформація, тобто ідейність, це дуже важливо, про це нам говорить голубий колір. Голубий колір – це ментал, колір менталу – це ідея, це проявленість своїх ідей через людей. Ось так можна прочитати цю свадхістану, цю карту купця.